На цьому відео я покажу, як за п'ять хвилин переобладнати бензиновий інверторний генератор, щоб він працював від природного газу. Для цього мені знадобиться ось такий карбюратор, газ-бензин, ключ на десять і викрутка. Знімаємо повітряний фільтр. Знімаємо карбюратор. Знімаємо кришку, відкручуємо ці два болти. І знімаємо моторчик. Беремо цей карбюратор, знімаємо тут кришечку і прикручуємо ось цей моторчик сюди. Надіваємо кришечку. Ставимо назад на шпильки.
Ось і все. Зараз спробую підключити, як він працює. Якщо ви хочете підключати генератор до природнього газу, на свічки необхідно зменшити зазор приблизно до нуль п'ять — нуль шість міліметрів. Генератор працює підключений до природного газу. Підключила спочатку три кіловати і потім на першій швидкості фен один кіловат. В сумі чотири кіловати. На природному газі генератор працює і свою потужність не втрачає. Якщо ви хочете підключити генератор до пропану, на балоні повинен бути обов'язково ось такий редуктор. Переключаємо на ел пі джі. Заслонка повинна бути у відкритому положенні. Для підключення на природному газі перемикач ставимо на ен джі і, рухаючи повільно заслонкою, виставляєте оптимальну суміш, на якій генератор буде найкраще працювати. В мене в продажу є великий вибір карбюраторів і генераторів. Актуальні ціни ви можете подивитися в описі під цим відео. Ось такі різні карбюратори є в наявності. На генераторі стояв карбюратор виробника ес пе де. І встановили ми карбюратор точно такого виробника. Зараз давайте виміряємо синусоїду, яку видає генератор при підключенні до природного газу.
Як бачимо, синусоїда ідеальна і при навантаженні, і без. На роботі на природному газі генератор видає заявлену потужність чотири кіловати.